Але, мабуть, наїлися вже, бачиш, не дуже.
Зараз подивимося. Кукурузні палички та.
Може, зубчики трошки, яс-, ясно.
Поїли тільки що творожок.
Почекай.
Творожок з манго поїли. І закусуємо снеками. Що там, твоєї сестри те саме, не переживай. Я їм зазвичай по половинці даю. По половинці даю. Нос забитий увесь, їй важко дихати.
Що ти робиш? Що ти таке робиш? Не хоче, мабуть.
Ну, нос забитий, вона не відчуває.
Мабуть, да, да.
Бачиш, тече як.
Да, да, да.
Зараз будемо висмаркувати. Якось, не знаю як. Можна, звісно, гумором тим проприскати.
Як зміг.
Пш.
М. А ти їй вібра-, <clears throat> віброцил капала, Лесі?
Ну, тільки зранку.
Зранку, да? Як... А Лінусі не капала вже, да?
Ні, капала.
Теж капала?
Да, бо в неї якийсь забитий нос мені здався.
Ну, вони і були, я перед прогулянкою теж витягла в неї. В неї вже наче вона не чихає вже сьогодні і не вилітає, але там є.
У мене є такий шприц, який ніби ти заливаєш, а потім в одну ноздрю вливаєш, а з іншої виливатися повинно. Як кукушку робить.
Да?
Соплі виходять, так.
Це ти коли себе лікував?
Ні.
А.
Це для дітей спеціально продають на Аліекспресі.
Да? Да?
Я ще ні разу не робила, от можна з Лесією, ну там треба, щоб сиділа дитина.
М, мгм. Ну да.
Ну, дивись, вона розібралась.
Ну, чи ж вона ж знає.
Палички подобаються кукурузні? Такі. Такі вірні палички. Скажи, коли не голодний, то вже й не так солодкі хочеться, да?
Мгм.
Це у них так пінцетний цей захват іще, якщо вони піднімають отак ручками. Скажи, смачного, сестра. Смачного тобі. Ти скажи, і тобі, сестра, смачного.
Треба побити трошки, а потім покусати.
Скажи, вже надоїло там сидіть, творог починає шукати слюнявчику.